Так, привіт, друзі! Сьогодні знімаю другу частину, як я роблю вишняк. Дивіться, вишняк вже дограв. Цей вишняк, в принципі, вже можна цідити і споживати, він уже смачний, солоденький, але я роблю два вишняка і змішую їх. Якщо ви хочете, щоб він був міцніший, то краще зробити тепер з оцих ягід ще один вишняк і тоді їх два з вишняка змішати. Зараз я проціжую цей вишняк і далі показую вам, що я роблю з ягодами. Друзі, ось стільки вишняку вийшло. Цей вишняк вже готовий, його можна пити. Ці вишні я складаю в одну баночку і буду заливати сиропом. Це буде готуватися ще один вишняк, він буде більш міцніший. І тоді можна два вишняка змішати, і так буде смачніше. Друзі, дивіться, вишні я пересипала в одну банку. Цей вишняк готовий, у мене буде зараз стояти в погрібі, його вже можна пити, але я все одно буду змішувати два вишняки, тому він буде чекати. Сюди варимо сироп солодкий. Я зварила сироп на літр води, 1 стакан цукру. Можна робити солодше, в тому році робила солодше, але хочу, щоб був не дуже солодкий вишняк, тому заливаємо цим сиропчиком. І будемо надягати рукавичку, буде грати він знову у нас. Дивіться, якщо повна банка ягід, так плотненько, то літра достатньо. Ось, якраз літр. Зараз будемо накривати рукавицею і буде він грати до повного вигравання, поки рукавичка надується, потім знов впаде. Тоді два вишняки я просто буду змішувати. Не забуваємо робити одну дірочку. Одну-дві, я роблю одну. Все. І заматую тут скотчем, щоб рукавичка не злетіла, коли надується.
Друзі, а я вам всім дякую, хто дивиться мої відео. Всіх обіймаю, бажаю всього самого найкращого. Головне – любові, добра і миру. Пока-пока.